Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Я вибачаюся, що третю частину я ніяк не могла озвучити, змонтувати. Я захворіла, почувала себе не дуже добре, але вирішила, що треба зробити. Бо ви ж чекаєте, бо ця частина буде теж дуже цікавою. Здалеку мене притягнув ось цей кущ, який ароматив на весь прохід. Це миртолисний молочай, в чому я ніколи б не знала, що це. І поряд стіна із тіланцій, із повітряних тіланцій. Ви поки роздивляйтеся. Я не любителька саме цих рослин, але розумію і знаю, що дуже багато їх просто обожнюють. Ростуть вони ось тут у, на стіні, в тіні, на вулиці. Оскільки це Німеччина, тут жарко рідко буває. Зараз у нас вже почалися знову дощі, і вони отримують достатньо вологи. Я ніколи не бачила, щоб ось такі маленькі кущики квітли, але вони цвітуть. До речі, про молочай. Я все-таки думала, що то інша рослина, у нас її називають ракитником. Дуже схоже, ви знаєте, що там є жовті, і думала один із видів. Це ж треба так схожою бути. І погляньте, які маніпуські квіточки на тіланціях. Я старалася із селфі-палицею якомога ближче наблизитися. Але ви розумієте, що це на відстані, щоб руками не трогали, не обривали, а просто любувалися. Тоді, коли я їздила, була сонячна погода і гарна, але вже декілька ночей у нас дуже холодно, і дощі вдень, і постійно погода міняється. І нарешті ще одна тепличка, де зібрані рослини і пустелі, і кактуси, і сукуленти. Вибачаюся, мені дуже важко розмовляти, кашель постійно заважає, тому любуйтеся, буду в основному до вас зрідка <laughs> звертатися. Я побачила дуже такі цікаві величезні рослини, але, на жаль, кому цікаво, зупиняйте, читайте, написані назви цих кактусів і рослин.
але немає скільки їм років. Вони виростають до такого розміру. Можливо, коли б це було з екскурсоводом, все це було б донесено до нас, але це був день такий без екскурсовода. Погляньте, яка величезна, ну просто монстрозна фігура кактуса.
Bei uns zu Hause habe ich erst an der Nachbarn, an den Häuser hinten rechts, weiß gar nicht, da ist auch so ein, so ein städtisches Grundstück, was da Und da ist, äh, ja, ja, da, also nee, da ist kein Nachbar, das ist städtisches Grund.
Це просто вау! Я навіть подумала, що він не справжній, більш на якусь кам'яну фігуру схожий.
Und da, da ist so, so eine
Тепличка ця не дуже така прямо величезна.
See. Und die wächst immer bei mir am Dings rüber. Und das Ding, äh, zurechtschneiden, das war
І ось хто б сказав, що це кактусові.
also geht auch, geht auch für die Schuhe los, die ausgelassen.
Аж ніяк.
Ja.
Я весь час в захваті від того, скільки рослин ми ще не бачили, не знали, скільки всього цікавого ще в світі, скільки всього можна дивитися, спостерігати, вивчати. І все це зберігається роками, ці колекції зберігаються. І як можна все це знищити за буквально декілька хвилин. Ви самі розумієте, про що я розмовляю і про що я кажу. До речі, тут були дві відвідувачки, які були незадоволені всім. Чому я так кажу? Тому що вони дуже добре розмовляли російською. Їм було все погане, все не таке, все негарне. Ось тридцять років тому все було набагато краще. Ну так, і ми були набагато молодші і набагато симпатичніші, а не схожі на старих кляч незадоволених. А мені все так, мені все подобається. Я, як мала дитина, радію кожній квітки, кожній рослинки, які, яку я не знаю, яку я бачу вперше, про яку я тільки читала. Можливо, це добре, можливо, це погане, але я в захваті навіть от ось такої манюсінької квіточки. Воно таке маленьке, така яскрава неонова квіточка. Кожний куточок цього, цієї теплички, це, ви бачите, стоять таблиці, це регіони всієї краї, всіх країн, де ростуть кактуси. Я вже тут теж дуже жарко було, волого, важкувато було дихати.
Тому я вже не зупинялася, не перекладала, просто знімала. Кому цікаво, можна зупинити, можна через перекладач, через Google подивитися. Погляньте, яка справа величезна гава. Ось тут здалеку я подумала, що це якісь маки, але вони такі з колючками, мабуть, же ж якісь сукуленти. Не було ні часу, інтернет дуже погано тут ловить, щоб подивитися через пошук. І зараз я стараюся вам показати всю цю красу. І, чесно сказати, якась хвороба чудна, сили немає. Я, дякуючи своїм смарт-годиннику, я встаю, ходжу, тому що кожну годину мене піднімає. Потрібно зробити легку якусь розминку. І сьогодні я ходила в ботанічний сад, попала під дощ знову теж, тому що потрібно проходити кількість кроків, а по хаті, як ти не ха-, не кажи, навіть спускаючись з першого на другий поверх, ти ці кроки не наробиш. Згора-, згоряють калорії, а кроки не збільшуються. І чому хочу сказати, що в чому смарт-годинник, тому що телефон інколи лежить, ти не будеш його за собою носити, і як він тоді ж рахує кроки. Годинник по пульсу вираховує, але, мабуть, це вже окрема розмова. Хто дивиться відео, розумієте, про що, про питання Олени із каналу Олена Холланд п'ять. Це дійсно дуже гарна річ для контролю за здоров'ям, це смарт-годинник. Особливо, коли він не дешевий і не дорогий, середньої такої цінової категорії, тому що деякі дешеві зовсім не виконують свою функцію так, як потрібно. Тут мені постійно показувало, що в мене тахікардія за рахунок високої вологості, і мені треба вийти на кисень, отримати кисень на вулиці. Але вже я поки не пройшла все, не захотіла повертатися, бо людей багато, потім опять чергу чекати, поки сюди зайдеш. Дуже цікаві рослини і для кам'янистої території, і для пустель, і для гір. Навіть рослини тут ант я бачила. Етикетки читаються, мені здається, добре, тому можна звертати увагу, збільшувати, читати. В основному, чесно кажу, я дуже багато рослин не знала тут. Вони тут прекрасно себе почувають. І погляньте, які голочки. Просто мініатюрні. Уявляю собі таку голочку. Одна з видів акацій.
Листя дуже схоже, як у мімози, мабуть, один із якихось видів. Я не могла відірватися від цих ріжок. Дуже багато алоє, юк, сукулентів різних. Звичайно, що вони ж і зимують тут. І ось гляньте, яку я красу побачила. Це просто оцей бусковий колір в центрі. Я думала, що це ірис, я думала, що це гладіолус. Я передумала все, що можна. Багаторічна рослина, але, на жаль, не зимує. Це така трагедія, я б уже б шукала, де таку купити. Мені довелося відійти і швиденько пройти далі, тому що йшли люди. Назву цієї рослини я обов'язково вам напишу. І ось як використовуються підвісні кашпо. Це у нас клівія кіноварна і стрелиція. Справжня стреліція, вона квітне, це величезний кущ, і вона тут постійно цвіт квітне. Спатіфілуми прекрасно тут себе почувають. Ой, вибачаюся, спатіфілуми, кала. В клівії ось таке насіння. Воно визріває до дев'яти місяців. Уявляєте, скільки тут буде насіння? Квітка з насіння клівії зацвітає, дуже так довго росте і ці квіт... зацвітає на шостий, на сьомий рік, як мінімум. Тому це сімейна рослина, можна відсадити, але поки вона не набере, не забере весь об'єм дітками, вона квітнути в основному не буде, навіть коли ви брали з квіточок куща. Це ще коли там як закладена квіточка, це телосперма. Тут теж представлена, є і левізія, я бачила, не бачила, тільки чи попала вона в кадр чи ні. Деякі види герані садової. Кала була ефіопська, це рослина, яка болотяна. Як вона тут виживає, я не знаю. Да, так, в деяких місцях вона себе почуває не дуже добре, а тут, як бачите, квітне. Все-таки дуже багато різних алоє. Я, звичайно, розчарувалася, ну, як розчарувалася, в принципі, що вони не квітли алоє. Ну і ось так тихенько я вилетіла на вулицю, бо вже не могла дихати там. Це дерен коза. Тут вона квітне, цей дерен, меншими квіточками, зазвичай квітка набагато більша. Це один із різновидів цього сорту, чи виду, точніше, не знаю, як правильно тут назвати.
Було ще дуже багато всього цікавого. Я звертала увагу і на клумби, але дуже часто або неправильно було знято. Погляньте, як виглядає клумба із бальзаміну, із колеусів вегетативних. Дуже яскраве листя в них, мені дуже це подобається. І цинерарія приморська з серебристим листям, як вона вписується. Бегонія вічно квітуча з бронзовим листям і з зеленим листям була. Це бегонія вегетативна, поряд бальзамін. Ну, дуже так цікаво підібрані рослинки і дуже-дуже яскраво. Уявляю, коли вони силу наберуть, як вони будуть виглядати класно. Ну, як ви вже розумієте, подорож швидко закінчилася. Сьогодні я буду прощатися з вами.
Ja, und ich denke einfach vor der
На прощання подивимося на вході, які рослинки були. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги якнайшвидше. І до зустрічі!